Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я зроблю такий як топ і розповім, що таке манга і які мені з тих, що я прочитав, найбільше сподобалися. Взагалі, що таке манга? Якщо ви знаєте, що таке аніме, аніме — це такі як японські мультфільми, фільми, там є про різне, там і детективи, і дитячі, і дорослі, і різні. А в такій мальовці. Отже, аніме — це, можна сказати, така мальовка. А манга — це щось схоже на аніме, але в коміксах. Тобто це аніме, але в коміксах, чорно-біле. Скажімо так, щоб було зрозуміло. Тобто спеціальна така, як, скажімо, мальовка, чорно-біла, комікси. Але одна відмінність, те, що сторінки перегортаються не зліва направо, а справа наліво. Тобто сторінки перегортаються задом наперед, як ми звикли, і самі хмаринки зі словами теж читаються з права наліво. Самі слова читаються ж звичайно, як звичайні, це зрозуміло. Отже, зробимо такий як топ з тих, що я поки що прочитав. Я буду читати ще, бо багато я не прочитав, але сьогодні зробимо саме з тих, що я прочитав. На жаль, тут трошки не вміщаються всі, саме з тих, що я прочитав, але почнемо, наприклад, з, скажімо так, з останнього місця, з тих, що мені не сподобалися. Отже, останнє місце — це «Монолог травниці». П'ять книг, я поки що прочитав тільки дві, на жаль, але я збираюся читати третю, четверту і п'яту. Отже, ось тут вони в нас лежать. Отже, про що це? Це про те, як дівчинку, її вкрали ще в дитинстві, і її продали, в Японії так раніше робили, її продали, і вона була служницею. Але потім, як дізналися, що вона травниця дуже хороша, розбирається в травах, і що вона вміє там, наприклад, розбирається в отруті, і взагалі в ліках і так далі, що вона взагалі дуже корисна, то вона була вже не просто служниця, яка там прибирає ще щось, а вона вже почала як і лікувати, можливо, когось, і була як дегустаторкою теж, яка перед тим, як давати їжу якимось там людям, важливим людям, то вона дегустує їжу, перевіряє, чи там немає отрути, на смак, на нюх, на відчуття і так далі. І вона дегустувала їжу, чи там немає отрути. На жаль, я ще не прочитав трьох книг з п'яти, але я їх планую прочитати і обов'язково про них зніму. Вони мені то сподобалися, але це всього Це останнє місце поки що з тих, що я прочитав. То, що вони хоч і цікаві, але, як на мене, вони якісь більш дівчачі. Не знаю, як це пояснити, але такі більш. Не знаю, як це пояснити. Далі на черзі в нас «Чарівник бібліотеки». Тут розповідається про хлопця, а також про, скажімо так, расизм. Отже, був хлопець, який відрізнявся від звичайних людей тим, що в нього були довгі вуха, як в ельфа, бліда шкіра, і із-за цього він ходив в школу, хоча для такої раси ельфів, скажімо так, це було неприпустимо майже, і це було дуже рідко. У них було навіть біля міста окреме поселення, де вони жили. Їх засуджували, їх не любили, їх ображали і так далі. Він ходив в школу, де його булили, як би сказали зараз. Але він хотів стати бібліотекаром, тому що він любив читати книги. Але він не міг читати книги, навіть, скажімо так, то що була бібліотека, в яку повинні були ходити всі, і могли ходити всі. Але чогось керівник не пускав його в ту бібліотеку, і взагалі з тієї раси не пускали. Але він все одно якось туди прокрадався, якось брав книги і дуже хотів читати. І потім він зустрів бібліотекарок, на жаль, не пам'ятаю, як вони називаються, то що я читав цю книгу давненько, з головної бібліотеки, з величезної бібліотеки, де є майже всі книги. І він ще більше захотів стати бібліотекарем. Він зробив все і вчився, і здавав різні тести, щоб стати бібліотекарем там. А що з цього сталося, з чим це закінчилось, ви дізнаєтесь, прочитавши ці книги. Ці книги мені вже трохи більше сподобались, ніж «Монолог травниці». Вони цікаві, прикольні, і тут розповідається і про проблему расизму, і про те, що неважливо, яка в тебе раса, неважливо, яка в тебе там родина чи ще щось, що якщо ти хочеш щось зробити, що якщо в тебе є якась ціль, мрія, то ти зможеш це зробити і зможеш досягнути свого. Отже, далі, напевно, в моєму топі «Шлях домогосподаря». Тут розповідається про члена банди в минулому, в якого було кримінальне минуле, який був раніше дуже крутим, сильним, і коли він розвалив одну банду, то він став домогосподарем. Він зустрів свою любов і просто став домогосподарем. Тобто вона ходить на роботу, а він вдома там, наприклад, готує, він дуже класно готує, прибирає, він там В магазини ходить, там ходить на якісь курси для мамочок, для домогосподарів, грає в волейбол. І справді, і це цікаво читати, тому що окрім того, що тут тільки про домогосподарство, тут воно написано цікаво, також тут теж є якісь люди, в яких раніше було кримінальне минуле, і вони теж там роблять млинці, там ходять в магазини, щось готують. І це цікаво читати, тому що це наче такий якийсь і блокбастер, але наче і звичайна книга. Отже, вона мені дуже сподобалась, і я вам її дуже раджу. Отже, далі в моєму топі, напевно, йде друге місце. Я не знаю, що вибрати, Blue Lock чи Токіо Месники. Напевно, Токіо Месники. 9 книг. Отакі. Тут розповідається про те, як жив собі хлопець, і в нього життя було таке. Він просто ходив на роботу і просто жив звичайне життя буденне. Але потім він побачив по телевізору, що його дівчину першу і єдину, з якою він ще зустрічався в школі, її вбили. Він засмутився, згадав минуле, але ну що вже зробити, просто далі почав жити своє життя. І тут його хтось штовхає під потяг. Він впав в метро. І тут він потрапляє в минуле. Він спочатку думає, що він проживав минуле, що він проживав все своє життя, як, скажімо так, все життя. Але він справді повернувся в минуле, і це був не сон якийсь, не кома. Він справді просто повернувся в минуле. І тут розповідається про те, як він знайшов спосіб, як повертатися в теперішнє і в минуле, і він різними способами намагається врятувати свою дівчину першу єдину, а також різних друзів і взагалі теперішнє і майбутнє. І мені дуже сподобалась ця історія, тому що це цікаво написано, задумка дуже крута, і самі ці способи, як він це намагається робити, теж дуже мені сподобалось. І, напевно, моє топ-1 це Blue Lock. На жаль, їх всього 4 книги є перекладених, але я буду з нетерпінням чекати далі наступних книг. Отже, тут розповідається про футбол. Я дуже люблю різні спорти, також і футбол, баскетбол є різні, але футбол. І тут розповідається, як зібрали купу різних молодих гравців в футбол, щоб зробити найкращого егоїстичного страйкера, бомбардира, там, нападника, говоріть як хочете, який зможе зробити з нуля одиницю, а з одиниці 100, який зможе забивати голи і довести збірну Японії до чемпіонату світу. Це була їхня місія. І в цій книзі розповідається, як вони зробили синю тюрму, побудували, туди зібрали багато різних молодих гравців, і як з них роблять справжнього, егоїстичного і найкращого бомбардира.
Ця книга мені дуже сподобалася. Я думаю, вона буде цікава, а можливо і корисна для футболістів особливо, для різних взагалі спортсменів, а також вона просто цікава. Також є аніме, яке я подивився, і яке мені дуже сподобалося. І якщо я не помиляюсь, то вийде другий чи третій сезон, я не пам'ятаю, який саме, я його теж збираюся подивитися. Тут ви зможете дізнатися, як треба забивати голи, як взагалі знайти спосіб, щоб забити гол, якісь, можливо, тренування, ще щось. І ця книга, окрім того, що цікава, також, можливо, і корисна. Отже, отакий мій топ поки що манги, яку я прочитав. Також я прочитаю ще тут всю іншу. Тут Ганнібал, я знаю, повинна бути цікава, Сталевий алхімік і дуже багато. І обов'язково їх також прочитаю, зніму на них огляд і зроблю, можливо, топ. Ну а ви слідкуйте за нашим каналом, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!